Добрий день, діти! Сьогодні Грайлик запрошує нас в гості. Він хоче нагадати, як треба поводити себе у громадських місцях. А поїдемо до нього на автобусі. Добрий день, Грайлику! Я бачу, ти приготував для дітей правила поведінки в крамниці. Тож давай їх розглянемо. При вході в магазин, перш ніж увійти, слід пропустити тих, хто виходить. Якщо хтось іде вслід за вами, притримайте двері. Не можна входити в магазин із собаками. Краще залишати їх на вулиці прив'язаними. Ваші особисті речі або ті, які ви купили в іншому магазині, можна залишати в камерах схову. Для зручності візьміть кошик або візок для товарів. Товари, які продаються без упаковки, не можна брати руками, для цього є спеціальні рукавички. Якщо ви розпакували товар, то його обов'язково потрібно оплатити на касі. Штовхатися, бігати, кричати в магазині не можна. Будь чемний з продавцем, не забувай подякувати йому за проданий тобі товар. Правила поведінки ми згадали, тож час вирушати до крамниці. У крамниці на касі ми можемо побачити продавця, який продає товар покупцям. Діти, пригадайте, що бере мама, коли йде до крамниці? Мама бере гаманець та гроші. Без грошей у крамниці нічого не продадуть. А зараз ми познайомимось із новим словом «товар». Усе, що продається у крамниці, називається товар. Як називають усі предмети, що продаються в магазині? Молодці! Товар. Діти, якщо в крамниці продають одні продукти, то як можна назвати цю крамницю? Правильно, це продуктова крамниця. А якщо іграшки? Молодці, це іграшкова крамниця. А якщо продають одяг? Це буде крамниця одягу.
А якщо продають одне взуття? Це буде взуттєва крамниця. Крамниці, діти, можуть бути великі та маленькі. Діти, біля вашого будинку є крамниці? Вони великі чи маленькі? Пропоную пограти в гру «Крамничка». Я буду показувати вам товар, а ви повинні сказати, в якій крамниці його можна купити. Де можна купити торт? Правильно, в продуктовій крамниці. Де можна купити ляльку? Правильно, в іграшковій крамниці. Де можна купити гумові чобітки? Молодці, у взуттєвій крамниці. Де можна купити хліб? Правильно, в продуктовій крамниці. А де ми купуємо штанці? Молодці, в крамниці одягу. Де можна купити туфлі? Правильно, у взуттєвій крамниці. Де можна купити сукню? Правильно, у крамниці одягу. А де можна купити іграшковий автомобіль? Молодці, в іграшковій крамниці. Діти, чи сподобалось вам грати в гру? Грайлик запитує, а що нового ви сьогодні дізналися? Чи запам'ятали ви, як слід поводитись у громадських місцях, а особливо у магазині? Молодці! На цьому наше заняття закінчено. До побачення!